Why do birds suddenly appear every time you are near? Just like me, they long.
Наступного року.
Здоров, як життя, молоде?
Дякую, гірше не буває.
Знайомтесь, Ред. Чак.
Ми будемо вчитися контролювати свій гнів за допомогою йоги.
Орел, чапля, павич, воїн, гора, дерево, заєць, риба, коник, цар голубів. Ну і, звісно, качконасана.
Бумба.
Знаєте, як мене хтось вибісить, я, так би мовити, трохи вибухаю. Пробачте, птахонув.
Леонард.
Пернаті, я свин овації. Слухай, що за той вор? Дзьоб тобі в печінку.
Не працює, не працює.
Не в той бік.
Не працює.
Я вже 100 разів тобі показував.
От паця.
Дай сюди. Зараз буде другий дубль.
Angry Birds у кіно.
Не парся, всміхайся.
Скоро в кінотеатрах.